Пан Іван таку пісеньку точно не чув ніколи. Так, хлопчики налаштувалися.
Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі, вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до мене не прийде. Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до мене, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки залишає він ангельські пісні. І до мами, до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемну маму я не слухав, виросли у мене вуха, вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до мене не прийде. Раптом я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись. Але я мене, Миколай до мене не прийде, Миколай до мене не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки залишає він ангельські пісні. І до мами, до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий Отче Миколаю, і вже то усім, усім, усім прийде, то усім, усім, усім прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки залишає він ангельські пісні. І до мами, до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки Залишає він у ангельській пісні і до мами, і до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай, святий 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 Миколай.
Так, хоч ви і не малятко.
Я вам дуже дякую.
Ми вам е, такий експромтом уже подаруночок у нас вийшов.
Та ну ви що, я сам, я сам жалію, що е, із пустими руками до вас прийшов.
На Святого Миколая що дарують дітям? Солоденьке. Ну це був експромт, нічого. Ми... Тут молитва за солдата. Ми цю молитву молимося часто. У нас був навіть випадок минулого року. У нас були двоє солдатів із сто двадцять восьмої бригади. І, та, і через тиждень один із тих солдатиків, на жаль, на жаль, він загинув. Ми були дуже цей. Це моли з молитвою для вас такий оберіг. Ну, але в нас ще одне свято є, правда, діти? Яке? Яке свято ще? Новий рік. І наші солдати не обов'язково на Новий рік будуть вдома. І зможуть подивитися на своїх діток, на жаль. Ну, тому давайте ми привітаємо вже із наступаючим Новим роком, раз у нас така нагода є.
Я не знаю.
М, зайде.
Великим білокрилим птахом ялинка кутається в сніг, а вечір, мов зайча невдаха, стрибнув під неї і затих. Ялинка віти опустила, щільніше голочки сплела, зручніше у заметі сілась і колискову завела. Від зірок Сніжку, мерехтливе сяйво місяць грає на ріжку, рік новий зустрічає і віки Дід Мороз проклада стежинку, щоби діти могли відшукати ялинку. Дивився в ліс, як понад ставом, плив місяць срібним ковзаном, і кришталева тиша спала, у сон дрімоти під крилом, пробігла стежкою лисичка, злякався вечір та й утік. Настала нічка новорічка, прийшов щасливий новий рік. Від зірок по сніжку, мерехтливе сяйво місяць грає на ріжку, рік новий зустрічає і віки Дід Мороз прокладав стежинку, щоби діти могли відшукати ялинку.
Так, дітки, давайте ми подякуємо пану Івану і всім його бойовим побратимам, які роблять для того все, щоб ми з вами могли готуватися до свята Миколая, які роблять для того все, щоб ми могли зустріти Новий рік, які роблять для того все, щоб ми могли сидіти за цими партами і вчитися. Тому що ми зараз збираємо для станицю Луганську. Приходили ваші товариші, які теж зараз у відпустці, і ми, бачите, вже там наша школа збирає для них канцтовари для тієї школи. Будемо тепер відправляти, вже вся школа бігає, задіяна. Хочемо їм і наш глобус подарувати, де є Україна єдина і неділима. Станьте, будь ласка, поклонилися пояс. Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!
І ми будемо молитися, щоб наші воїни, щоб батьки наших друзів поверталися живими. Ми дякуємо, що наші батьки стають на захист батьківщини і допомагають нам у всьому. Так, ну, будете фотографувати кришечки?
Ні, я вам скажу теж.
Віталько, сядь, будь ласка, і чемно послухай. Сядьте, послухайте.
Я, по-перше, дуже дякую, що ви мене запросили до себе, бо ми там в основному є. Із-за таких, як ви, там наші фактично діти, наші, е, наше покоління, яке росте у майбутньому, яке потім замінить нас, то є ви. Того дуже важливо вам наперед розуміти, то готуватися, добре вчитися, займатися спортом, бо то вам дуже в житті потім знадобиться.
Ігор.
І е, я хочу сказати, що там, е, де ми зараз є, там діти такі самі, як і ви. Ми часто з ними спілкуємося. Я наступного разу вже прийду до вас разом із якимись фотографіями. Я просто думав, що це все так буде. Візьму фотографії і покажу, як ми, ми зустрічаємося з дітьми там і з місцевими, пригощаємо їх, як можемо. І я вам скажу, що там діти, отак само, як і ви, говорять на, на українській мові, вони так само, як ви, Україну люблять. Єдине, що не порозумілися десь там між собою дорослі, і, і почалася отака от війна між, між двома країнами. Але
Росія, Росія, Україна, Росія погана.
так, Росія і Україна. Але наскільки я, я бачу, ми перемагаємо і, і прийде час той, що ми переможемо, Україна стане дуже, дуже багатою, дуже великою державою. І вам разом із тим дуже, дуже потрібно готуватися, бо будувати ту державу будете ви.
Віталій.
Ми, ми її захищаємо, а вам прийдеться будувати. Того вам треба дуже добре вчитися, дуже уважно слухати учителів своїх, батьків вдома.
Щоби нас ніхто ніколи не міг перемогти.
Да.
Тому що перемагають кого?
Ніколи
Хто слабший. А ми?
Росія Ми сильні!
А наша сила в чому?
Ми
В знаннях. В чому наша сила? В знаннях.
І в серці.
Так, перемагає сильніший. А наша сила в знаннях.
ви маєте.
Ось так.
Ви,
І в серці.
І в серці наша сила. Тому що ми віримо, ми віримо, ми захищаємо те, що ми любимо.
А я не вірю в Путіна. Любимо.
Ми захищаємо тільки те, що ми любимо. Ми ні у кого нічого чуже не беремо.
Не беремо.
Тільки хочемо захистити своє.
Своє.
Правда? Молодці. Ну добре, мушу йти.